А ну спробуй з іншого боку.
Котрий місяць поспіль у соціальній веломайстерні не вщухає робота. Вживані велосипеди, які Чернігів отримує в межах кампанії Bikes for Ukraine з різних куточків світу, тут приводять до ладу. Замінити камеру, покришки, відрегулювати гальма на двоколісних – не проблема, кажуть представники спільноти. Адже головне, що в майбутньому вони слугуватимуть тим, хто цього найбільше потребує.
Вже більше року ця кампанія діє, вона активна, і в Чернігові ми передали 607 велосипедів на потреби волонтерів, соціальних працівників, медиків. Також ми підтримали багато громад Чернігівської області, там велосипеди отримали також фельдшерські пункти. Ми передавали вже велосипеди у модульні містечка і також людям, які зареєстровані в Чернігові як вимушені переселенці.
Залучають до відновлення велосипедів усіх, хто має бажання допомогти, хоч і не мають досвіду ремонту таких транспортних засобів.
Приходи там, мабуть, від 5 чоловік це у нас було мінімум. І це, ну, набагато швидше, хоч якісь там прості задачі делегувати їм, і це дуже полегшує мою роботу.
Цього дня до роботи доєднався і 10-річний Матвій. Він разом із мамою уже не вперше приїжджає сюди зі свого рідного села Товстоліс. Однією з останніх реалізованих ініціатив екоміста є передача велосипедів для дітей їхнього селища.
Багато мародьорства було, велосипеди були викрадено, нові дозволити собі не кожна родина може, тому ось така виникла ідея допомогти цим дітям.
Наталія розповідає, що коли вперше запропонувала синові долучитися до такої доброї справи, у нього засвітилися очі. А після всього страху, що вони пережили через росіян, для неї це найголовніше.
Він хоче літати, я даю йому крила. Рощу справжнього чоловіка, тому для нього це необхідно вміти все ремонтувати, і він хоче це робити, він хоче долучатися до добрих справ, він хоче проводити час з друзями, кудись їздити, десь спілкуватись.
Матвій охоче долучається до ремонту та прислухається до кожної вказівки майстрів. Каже, свій власний велосипед має. На питання, що ж найбільше його захоплює у велоїзді, відповідає наступне. Чим тобі подобається от їздити на велосипеді?
Гонки робить с друзьями.
Що ще?
Кататься по грязи.
До відновлення велосипедів у майстерні може долучитися кожен. Для цього екомісто двічі на місяць по суботах влаштовують толоки. Таким чином чернігівці здобувають і нові скіли в ремонті двоколісних та в майбутньому використовують їх у власному побуті.
Хто хоче вміти доглядати свій власний велосипед або просто розумітися, як працюють механізми, ми запрошуємо і можемо навчати. Більш того, що наша модель роботи така, що тут можна безкоштовно використовувати інструмент будь-який професійний, якщо ви самі вмієте.
Або ми можемо надати вам на консультацію також безкоштовно.
Німеччина, Італія, Польща – і це далеко не всі країни, які передають велосипеди нашому місту. Сергій Безбородько каже, цю ініціативу вони розвиватимуть надалі і водночас сподівається, що дедалі більше чернігівців користуватимуться велосипедами як основним видом транспорту.